Вже 15 років поспіль Львівський коледж легкої промисловості Київського університету презентує показ моделей одягу різного типу. Авторами виробів є випускники навчального закладу. Цього року глядачі побачили колекції одягу «Гламурна готика», «Україна в коханні», «Шейк», «Масляна». Сестри Оксана та Ірина Мурашки милували глядацьке око показом одягу під назвою «Перша леді». Справжньою цікавинкою свята стала презентація одягу «Майже дорослі» від наймолодшої учасниці показу восьмирічної Софії Марії Сідової. Вона і отримала сертифікат від клубу мод «Моя лінія» на розміщення інформації про свої авторські роботи. Розважали аудиторію пісні у виконанні МС Франик, Олесі, Людмили Ясінської, а також танцювального балету «Сіріус».
Щоб вони сказали, що є таке місто Львів, таке красиве місто Львів, що є така прекрасна виставка «Стиль», що є таке прекрасне шоу, яке цей рік проходить 15-те, що є такий прекрасний коледж легкої промисловості, який готує таких прекрасних спеціалістів, роботи яких ви сьогодні могли побачити на цьому подіумі. Спасибі, спасибі велике всім і великий вам уклін.
І, напевне, нашого свята не було б, якби ми не всі разом, за допомогою наших спонсорів, за допомогою наших партнерів, за допомогою представників підприємств, які допомогли нам організувати це свято. Я дякую нашим, вже говорили сьогодні, організаторам.
І ось звучать оплески у залі. Це свідчення того, що глядачі у захваті від побаченого.